День Андрія чи не найулюбленіше зимове свято молоді. Його корені беруть свій початок у далекі дохристиянські часи. І серед українців навіть після впровадження християнства визначена дата за 10 днів до зимового сонцестояння була пов'язана з цілою низкою давніх язичницького походження ритуалів, що мали переважно любовно-магічне та аграрне спрямування. Попри те, що його дата 13 грудня припадає на Пилипівський піст, церкві дуже довго не вдавалося привести до ладу молодіжну політику в селах. На цей день традиційно відбувалися вечорниці. Дівчата ворожили на майбутній шлюб, прискіпливо вглядалися в дзеркало, намагаючись побачити нареченого.
А в ніч на Андрія були популярні молодіжні бешкети. Відтак не дивно, коли зранку господар прокидався і бачив свого воза на даху клуні. А від хати, де жили дівчата на виданні, дуже часто стежка до їх залицяльників була кроплена буряковим квасом. Мало хто пам'ятає ті часи. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Фахівці кажуть, якби земельне питання в Україні було вирішено, то цьогорічні показники по врожайності вже не були б рекордними років так 10. Для того, щоб вийти на цьогорічний показник у 57 мільйонів тонн, слід було пройти 9 років справжньої війни. Дехто з посмішкою сприймає термін «битва за врожай». Здебільшого ті, хто живе в місті, щодня їсть хліб і знає про його ціну лише з полиць магазинів. Насправді жнива цього року відбулися за військовим розпорядком. Держава усвідомила, що це є справжня битва. Це вже кадри історії, один з пересічних аграрних районів. Засідання оперативного штабу проводиться щоденно.
Будемо збирати відповідну інформацію про хід жнив, контролювати. Там, де буде необхідно, будемо допомагати, перекидку техніки організовувати, таке інше.
Цілодобово надходить інформація з полів, а на полях не все гаразд. Спочатку весняна посуха, а далі суцільні літні зливи.
Але що така засуха, яка от відбулася у нас, а вона у нас вже 2 роки, можна сказати, дощів взагалі не було. Вона, звичайно, повлияла. Дуже і дуже пшениця, звісно, підгоріла і не стільки того повноцінного зерна, яке повинно, як говориться, бути.
Комбайни, як танки, входять в пшеничний клин, молотять навіть шматками там, де зерно визріло. Нестача комбайнів по Україні 5 тисяч одиниць. Згаяна хвилина відбивається тоннами втрат хліба. Боялися спрогнозувати, скільки зберуть і селяни, і урядовці. Світовий ринок зерна завмер в очікуванні слова України.
Виробництво зернових понад 55 мільйонів тонн, тобто 58 мільйонів тонн у бункерній вазі.
Це, звичайно, історичний рекорд. Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу.
Слово України – це більше 55 мільйонів тонн зернових. Вперше отримано середню врожайність зернових культур на рівні 38 центнерів з гектару. Такі результати не завдяки погоді, а всупереч.
Протягом найближчих 6 років Україна може вийти на виробництво 80 мільйонів тонн зерна. Це вже не просто передбачення окремих вчених, це послідовна, чітко виважена, розрахована можливість українських сільгосптоваровиробників виробити таку кількість зерна. Ми маємо на сьогоднішній день української селекції необхідну кількість сортів високопродуктивних озимої пшениці, ячменю озимого ярого кукурудзи, жита, тритікалі, круп'яних культур з відповідним генетичним потенціалом.
Але перед державою стоїть головне питання – забезпечення власної продовольчої безпеки. Україна більше ніколи не потраплятиме в ситуацію, коли хліб доведеться купувати за кордоном. Державний аграрний фонд мусить це гарантувати.
Основним регулятором стабільності ситуації на внутрішньому продовольчому ринку є аграрний фонд. І ви чітко бачили роботу аграрного фонду поза минулого року і цього поточного року. Нам вдалося направити на потреби аграрного фонду 3,7 мільярдів гривень, який дав можливість, по-перше, забезпечити продовольчу безпеку, уникнути коливань на зерновому ринку.
Вперше цього року держава відпрацювала механізм залучення коштів в аграрне виробництво через форвардні закупівлі. Тобто аграрії отримали фінанси для дотримання повного комплексу агротехнологій. Закупки проводилися підрозділом Державної продовольчо-зернової корпорації.
То були перші, як то кажуть, кроки, які робили в плані співпраці держава сільськогосподарськими виробниками, співпраці в плані підтримки і прив'язування якоїсь кількості зерна, формування того державного інтервенційного фонду, який би в свій час забезпечив і цінове регулювання, і продовольчу безпеку держави.
За словами генерального директора ДПЗКУ, головним питанням порядку денного є модернізація потужностей. Фактично всі елеватори та склади зведені ще за радянських часів. Досить велика зношеність. Без їх реконструкції навряд чи варто сподіватися, що при врожаях у 80 мільйонів тонн, а такі амбітні плани ставить перед собою Україна, вона впорається із зібраним збіжжям.
Нові елеваторно-складські ємкості, нові термінали і нові